Доброго дня, малята! Я рада знову з вами зустрітися. І сьогодні ми з вами відправимося у математичну подорож. Але спочатку ми з вами пригадаємо, скільки у нас пір року. А пір року у нас 4. Зараз у нас з вами пора року весна. Ось вона, весна. І останній її місяць травень. Але починає наш рік пора року зима. Ось вона на нашому календарі природи позначена білим кольором. Як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що взимку йде сніг і все здається білим або блакитним. Потім за зимою йде весна. І у нас з вами зараз гарна весна. Після весни наступає спекотне літо. Воно яскраве, в ньому багато червоних ягід та фруктів, і тому його позначити можна червоним кольором. А після жаркого літа спекотного наступає прохолодна осінь. Осінню позначають жовтим кольором, тому що листочки жовтіють і опадають. Діти, погляньте, а хто до нас прийшов на заняття? До нас прийшов їжачок, і він нам дещо приніс. А приніс він нам ось такий кольоровий картон. Але це не звичайний картон. Зараз ми з нього зробимо модель пір року. Синім кольором ми позначимо яку пору року? Правильно, зиму. Жовтим ми позначимо осінь. Зеленим – весна. А червоним позначимо літо. Ой, діти, погляньте уважно на модель наших пір року. І скажіть, будь ласка, яку я допустилася помилку? Чи правильно розташовані всі пори року? Чи правильно вони йдуть одна за одною? Так, я допустила помилку, коли поклала біля весни осінь. А насправді після весни йде літо, а потім уже осінь. Зараз вони вистроїлися правильно в ряд. Перша в нас зима синя, друга в нас зелена весна, тому що листочки всі в нас прокидаються і все стає зелене, червоне літо і жовта осінь. Ось така у нас модель пір року.
Діти, а ще нам їжачок приніс ось таку чарівну скриньку. Зараз ми поглянемо, а що в ній? Ой, а в ній є ось такі карточки. А що це за карточки, ви знаєте? Давайте поглянемо. Що це таке, діти? Так, це цифри. Нам треба з вами їх назвати. Давайте пригадаємо наші цифри. Це цифра 0, 1, 2, 3, 4, 5. Цифри вони позначають кількість предметів. А ще їжачок з собою привів друзів. Ось вони теж помістилися в цій скриньці. Це його маленькі їжачата. Давайте подивимося, скільки їжачків до нас прийшло. 1, 2, 3, 4, 5. 5 їжачків до нас у гості прийшло. А якою цифрою ми позначимо кількість наших їжачків? Цифрою 4? Ні. Може, цифрою 2? Ні. А може, цифрою 5? Так, правильно, їжачків 5 і позначаємо ми їх кількість цифрою 5. Діти, а ми повинні з вами їжачків пригостити, так? Давайте пригостимо їх апельсинами. Ми дамо їжачкам кожному по апельсину. Пригостимо цього їжачка, пригостимо цього їжачка, пригостимо цього і цього. Діти, подивіться уважно, всім їжачкам вистачає апельсинів? Ні, не всім. А скільки їжачків залишилося без апельсинів? Правильно, один. Скажіть, кого більше, їжачків чи апельсинів? Їжачків. А наскільки їжачків більше? На один. А чого менше? Апельсинів чи їжачків? Апельсинів. Наскільки апельсинів менше, ніж їжачків? На один. Діти, що нам треба зробити, щоб апельсинів та їжачків стало порівну? Правильно, треба додати один апельсин. Ось ми додали один апельсин, і тепер усі їжачки в нас пригостилися смачними апельсинами. І стало їх по скільки?
По 5. А як можна ще сказати? Порівну або однаково, тому що їх однакова кількість. Молодці, діти! А зараз ми поглянемо, що ще в чарівній скриньці нам приніс їжачок. А приніс він нам, погляньте, геометричні фігури. Зараз ми з вами їх пригадаємо. Що це за жовта геометрична фігура? Трикутник. А чому вона так називається? Тому що має три кути. А ця геометрична фігура чорного кольору як називається? Прямокутник. А ось ця велика така коричнева, як називається? Овал. Правильно. А ця така червона кругла, як називається? Коло. А ця синя, як називається? Квадрат. Покладемо сюди квадрат. Так, діти, а ще він нам приніс нову геометричну фігуру, яка називається ромб. Вона має чотири кутики, так само, як прямокутник і квадрат, але вони в неї видовжені. Вона складається ніби з двох трикутників, які з'єднали між собою. Як називається ця геометрична фігура? Ромб. Якого вона кольору? Рожевого. Ось покладемо її сюди. І знову пригадаємо наші геометричні. Давайте ще раз повторимо наші геометричні фігури. Трикутник, ромб, овал, коло, прямокутник і квадрат. Діти, а скільки всього геометричних фігур у нас на столі? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Молодці! А тепер пограємо з вами в гру. Яка фігура більша, яка менша. А для цього ми будемо з вами прикладати одну геометричну фігуру на іншу. Візьмемо ромб і візьмемо квадрат. Прикладаємо ромб на квадрат. Діти, скажіть, яка фігура більша? Ромб чи квадрат? Правильно, квадрат, тому що квадрат видно за ромбом. А тепер навпаки заховаємо ромб за квадрат. Діти, а ромб видно за квадратом? Ні, тому що він менший, ніж квадрат.
Тепер спробуємо прикласти коло і трикутник. Прикладаємо трикутник на коло. Скажіть, діти, видно коло за трикутником? Так, тому що коло велике, а трикутник трохи менший. А тепер навпаки, ховаємо трикутник за колом. А чи видно трикутник за колом? Майже не видно, тому що трикутник менший за розміром. Видно лише його кутики. Ось ми з вами і навчилися порівнювати величину предметів. Так, а щось їжачок мені хоче сказати. Він каже, що йому вже час додому. Йому дуже сподобалася наша з вами мандрівка математична. І він хоче, щоб ми пригадали, що ми сьогодні з вами робили на занятті. Ми з вами пригадали наші геометричні фігури, пригадали цифри, порівняли кількість їжачків та апельсинів, а також повторили пори року. Ну що, їжачку, тобі вже час додому, і нам з малятами час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!